Привіт, друзі! Ось я сьогодні буду знімати по палату. Ось я взяв золоті карти 100 гривень та пістолет водяний. Ось. І я їх покладу в палатку. Ай, колюча трава. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок. Ось набивається басейн. Ось, як ви бачите, все не надувся трошки. То це мій новий будиночок. Тут мій газон, там, де ростуть визнячі. Я хочу посадити, хочу зелений лимон посадити, потім посадити зелений лимон. Ось таке у мене подвір'ячко. Ось таке. Я ось так квітка така. Калач називається. І таке. Пока, друзі!